Вітаю вас, шановні садівники та городники! Я знаю сорт пекінської капусти, який гарантовано зав'язує качан завжди. Багато хто знає, що пекінська капуста – це примхлива панянка, і не у всіх виходить її виростити. Вже придумано мільйон способів змусити пекінку закрутитися в качан. І все одно у деяких городників нічого не виходить. Я знаю сорт пекінки, який не вимагає танців з бубнами. Він гарантовано зав'язує качан завжди. Я вирощую його вже декілька років і поки що гідної заміни йому не знайшла, хоча й не втрачаю надії і тестую інші сорти. Важливо пам'ятати, що пекінська капуста – це рослина довгого світлового дня. Сіяти на розсаду потрібно в березні і в кінці червня. За таких термінів посіву можна отримати 2 врожаї за сезон. Посіяна в березні, вона буде рости в умовах світлового дня, що поступово збільшується. Важливо пам'ятати, що пекінська капуста любить пухкі ґрунти. Так, насіння висіваємо в березні у горщики. Закладаємо їх на глибину 1 см, поливаємо з пульверизатора, накриваємо плівкою і залишаємо горщики у темному теплому місці до появи паростків, а потім розсаду потрібно винести на світло. Далі, коли у розсади утворюється 4-5 справжніх листків, вона готова до висаджування на грядку. При посіві в ґрунт насіння також висівають у лунки на глибину 1 см, посипають зверху попелом і закривають плівкою. Існує безліч народних способів допомогти пекінській капусті завиватися в качан. Два з цих способів я вважаю цілком придатними. Перший спосіб полягає у періодичній обробці листяної частини розчинами, що містять бор. Я особисто використовую розчин борної кислоти. 2 грами розвожу на 10 літрів води. В обов'язковому порядку свою пекінку один раз на тиждень я оприскую таким розчином борної кислоти. А ось другий спосіб я не застосовую, просто нема потреби. Але він теж може вам допомогти. І цей спосіб стягування верхівок листя пекінки у качан. Для цього використовуємо м'які еластичні резинки. Усе листя збираємо догори і на самих кінчиках закріплюємо такою резинкою. Це така імітація качана.
При затіненні серцевини рослини дійсно зменшується ризик появи квіткової стрілки. А тепер про те, який сорт для мене є безпрограшним. При його вирощуванні підживлення борною кислотою буде корисним, а ось інші способи вам не знадобляться. Це пекінська капуста ча-ча, і це не сорт, а гібрид. Він належить до екстраранніх. Перші качани готові до зрізання вже через 50 днів після появи сходів. У нього відсутня цвітушність завдяки генетично закладеним властивостям. Тобто кожна рослина гарантовано виростить качан, а не квіткову стрілку. Середня вага качанів десь 2,5-3 кг. Але є в цього гібрида і істотний недолік. Ця капуста погано зберігається. Максимальний термін зберігання – це десь 1,5-2 місяці. Ось так. І ще, це не реклама, а мій особистий досвід. Тож, рекомендую вам попрактикуватися з цим сортом пекінської капусти ча-ча.